Відгук до інтенсиву про гроші від прекрасної експертки Антоніни. Я довго наважувався, щоб його зробити, бо ми завжди очікуємо моментальних результатів від певного досвіду або навчального процесу. Але насправді інтенсив дав трохи більше і, в принципі, він націлений на те, щоб дати не ситуативні вирішення якихось проблем, да? Типу, там, пішли в крипту, <laughs> або давай будемо вкладатися в піраміду і швидко дістанемо звідти гроші. Ці ситуації також працюють, і вони класно комусь підходять, комусь не підходять, але що головне, я зрозумів для себе на цьому інтенсиві і в чому ще раз переконався, це в тому, що все ж таки гроші наші знаходяться тут. І коли ми вчимося працювати з роботою мозку, з нашими установками, міняти не зовсім м, хороші установки на ті, які більше імпонують нашому новому стилю життя або життю, до якого ми прагнемо, коли ми починаємо працювати зі свідомістю і не шукаємо собі виправдання якимись ситуаціями, людьми або невдалими інвестиціями і тому подібному, тоді дійсно стається фінансовий потік, фінансові надходження нові з невідомих раніше сторін, бо мозок починає працювати по-іншому. Підключається розуміння того, де шукати, де брати інформацію, як з нею співпрацювати, як налаштовувати себе на робочий лад, як дякувати за те, за все те, що ми отримуємо. Дякую Тоні за інтенсив. На багато маленьких дрібниць і не дуже відкрилися очі, і я зараз бачу гроші, заробляння грошей, фінансовий потік під іншим кутом. Я ставлюся до нього по-іншому. І я дійсно люблю гроші. І це приємно. І за це також дякую Тоні і інтенсиву про гроші.